Сьогодні, схоже, той день, коли я знову розізлю фанатів Nitecore, бо спробую пояснити, чому оця новинка, ліхтарик Nitecore N U двадцять Classic, не є таким класним ліхтариком, як про нього говорить виробник. При тому зауважу, я є суперфанатом першого покоління ліхтариків N U двадцять п'ять. І коли я побачив, що виробник випускає майже те саме, тільки вже з портом зарядки Type-C, а не micro U S B, то я побіг на AliExpress швидше, ніж фанати Apple біжать купувати нові айфони. Але, покористувавшись цим ліхтариком деякий час, я зрозумів, що для мене в ньому більше недоліків, ніж переваг. Водночас, коли я своїми думками почав ділитися з нашою внутрішньою тусовкою про походи, то я зрозумів, що не всі розділяють мою думку, і не для всіх ті недоліки є недоліками. Тому ваша задача сьогодні – це вислухати мене, подивитись, які спостереження я зробив, користуючись цим ліхтарем, і зробити висновки для себе, чи цей ліхтарик буде добрим саме для вас. Але спершу я не втримуюся для тих, хто не знайомий з геніальним ліхтарем Nitecore N U двадцять п'ять першого покоління, зроблю коротку історичну довідку. Чому цей ліхтарик завоював десятки тисяч сердець ультралегкоходів і легкоходів по всьому світу? Дуже просто. В компактному корпусі і легкому корпусі ми маємо потужне дальнє світло, дуже гарне розсіяне жовте таке жовтувате ближнє, режими червоного світла і блокування ліхтаря. І плюс все керування ліхтарем рознесене на дві кнопки, які дуже добре промацуються пальцем навіть в рукавичках, і на цих кнопках рознесене користування червоним світлом і білим світлом. І двома недоліками цього ліхтаря була фактично оця стропа, по-перше, яка була занадто важкою для такого ліхтарика, тому всі робили отакі саморобні стропки, які важили лише кілька грамів. А другий недолік був, власне, оцей порт micro U S B, який був вже, ну, навіть на час випуску того ліхтаря, можливо, застарілим і став ще застарілішим з часом. Виробник з, в двадцять другому році спробував замінити ліхтарик N U двадцять п'ять першого покоління на оцей ліхтарик N U двадцять п'ять другого покоління, поставивши довгоочікуваний Type-C, але перестарався і зробив надзвичайно некомфортний в роботі ліхтар, який мало що спільного мав з цією успішною моделлю. Відповідно, в двадцять четвертому році вони, схоже, вирішили виправитись і випустити щось дуже наближене до геніального ліхтаря. Але при тому назвали його чомусь не N U двадцять п'ять, а N U двадцять. Я думаю, можливо, вони не хотіли визнавати свою помилку з цією моделлю, і тому вони назвали його типу іншою моделлю. Типу ми так і планували. Ну, але може так насправді і є. І давайте почнемо з переваг. Перевага перша: в комплектації нічого не змінилось в гірший бік. Ми так само отримаємо надзвичайно детальну інструкцію, вона мені дуже подобається. І шнурок Type-C для зарядки ліхтаря з отакою тримачкою на липучці. Друга перевага, що в комплекті тепер замість отієї важкої стропи йде шнурок, але, як на мене, він все одно занадто великий для цього ліхтарика, особливо ця пластикова фурнітура. Тому з того, що ми мали тут на нашому виробничому складі, я швиденько склав саморобну стропку, яка є на шість грамів легшою за цю. І хоча вам може здатися, що шість грамів то не така велика вага, але для цього ліхтарика це аж цілих п'ятнадцять відсотків.
Якщо ви захочете собі для такого ліхтаря отаку от полегшену стропку, то я її про всяк випадок додам на наш сайт Ultralight Alternatives, і там ви її зможете придбати за символічні кошти. Наступною перевагою в порівнянні з першим поколінням, але те, що ми вже бачили в другому поколінні, є індикатор заряду. В першому поколінні ми мали тримати кнопочку з літерою R і рахувати, а скільки разів блимне отам червоний світлодіод. От у мене блимнув три рази, значить ліхтарик заряджений на сімдесят п'ять відсотків. Але цю індикацію побачити в яскравому сонячному світлі було неможливо. В цьому варіанті в нас так само, як і в другій генерації ліхтарика, є чотири світлодіоди, тримаючи кнопочку R, ми бачимо, наскільки заряджений цей ліхтарик по кількості світлодіодів, що горять. І так само, вмикаючи будь-який режим на короткий період, ми бачимо, а який зараз заряд ліхтаря. Також великою перевагою, як на мене, в порівнянні з оцією проміжною моделлю, є те, що виробник повернув оце керування кнопками, які рознесені, які добре читаються. Бо тут була майже суцільна одна кнопка, і її прочитати в рукавичках було значно складніше. До того ж, в проміжній цій версії в нас був тільки один режим червоного, і то було незручно, бо він був занадто яскравий. В цьому варіанті в нас знову є два режими червоного, з яких ми можемо обирати в залежності від ситуації. Наступною перевагою є більш ефективні світлодіоди. Незважаючи на те, що ємність акумулятора впала до п'ятисот міліампер годин з шестисот десяти міліампер годин, все одно від цього ліхтаря ми отримаємо більше світла. Я не кажу про точкову яскравість, я кажу про кількість світла з часом. Тобто виробник не сидів, склавши руки, і таки працював над вдосконаленнями ефективності світлодіода і, можливо, вдосконаленнями електроніки ліхтаря. І щоб продемонструвати вам фінальну перевагу, то я маю вимкнути освітлення і підійти до білої стінки. Отже, я вмикаю зараз дальнє світло, і в мене зліва новий ліхтарик, справа старий ліхтарик. І, як ви бачите, в старого ліхтарика є значно чіткіші лінії кінця променя. І хоча насправді він дає більш рівномірне засвітлення і більш широкий кут освітлення, то через такі різкі кордони променя здається, що він дає менше світла, ніж нова модель. Вона так плавно виводить світло градієнтом в нуль, і відповідно тобі здається, що воно тебе оточує більше, ніж дальнє світло попередньої версії ліхтаря. Але на цьому я вас мушу розчарувати все. Далі будемо говорити тільки про недоліки, які, можливо, не будуть недоліками для вас. Перший момент, який мені не сподобався, який мені дуже сильно відчувається в користуванні, це зміна системи підвіски ліхтаря. Якщо ми отак подивимось на старий і новий ліхтарик в профіль, то побачимо, що новий ліхтарик трошки більше відгинається в порівнянні зі старим ліхтариком. Водночас кількість сходинок регулювання в нас стало тепер на одну менше. Діапазон регулювання збільшили, кількість сходинок зменшили, відповідно тепер кожна сходинка ліхтар перестрибує на більшу відстань. І от з моїм зростом, з моєю формою голови і так далі, в новинці я не можу собі підібрати ідеальний кут освітлення. В мене він або занадто низький, і тоді мені доводиться зір опускати, трохи напружувати очі, а наступний крок вгору вже занадто високий, і я мушу некомфортно для себе піднімати очі, щоб слідкувати саме за центром променя. Хоча в попередній версії таких проблем не було, і я міг знайти ідеальний для себе кут нахилу. Наступний недолік також стосується рамки ліхтаря. Отже, в першому поколінні в нас рамка кріпилася до таких е, масивних виступів на корпусі, і та ж сама ідея кріплення простежувалась в проміжній версії цього ліхтарика. Масивні виступи і так само досить потужне кріплення. Але в новому ліхтарику вони все сильно поміняли, і тепер кріплення – це оті от тонесенькі пластикові виступи. Там діаметр тих виступів, ну, можливо, два міліметри. Відповідно, скільки вони прослужать, я сказати не можу, але в них в мене менше впевненості, ніж в кріпленні на попередній моделі. Наступний момент, який мені не подобається, це температура світла. Тепер у нас старий ліхтарик знаходиться ліворуч, новий праворуч. І як бачите, в дальньому режимі освітлення воно стало значно холоднішим. Мені подобаються більше отакі тепліші варіанти, але це вже кожного свій смак. Але найбільше з точки зору температури освітлення, що мене розчарувало, то ближнє світло, бо воно тепер тут стало значно холоднішим. Зліва в нас старий ліхтарик, справа в нас новий ліхтарик. І коли ти ввечері десь сидиш, працюєш над приготуванням вечері, чи просто читаєш книжку, то значно приємніше працювати з таким от затишним, приємним жовтуватим світлом, ніж з холодним білим світлом. Та, біле дає більше освітлення, але комфорт користування жовтим значно приємніший, і такий перехід на холодне світло мене сильно розчарував. Але найбільше в ближньому світлі мене розчарувала не температура, а калейдоскоп, який ми тепер маємо замість ліхтарика. Давайте подивіться на старий ліхтарик. От я зараз буду його крутити туди-сюди, неначе десь якось рухаю головою. І ви бачите, що світло максимально рівномірно заливає стіну. А тепер давайте я покручу новий ліхтарик. І я думаю, ви бачите, що таке порване світло, воно, ну, некомфортно в роботі.
І з одного боку можна сказати, що такі білі стінки в природі не зустрічаються, але насправді таке рване світло вам не дає відпочивати і на природі. І та, до цього можна з часом звикнути, особливо швидко звикнуть ті, хто не знав такого рівномірного світла. Але я не хочу звикати, я хочу, щоб було отак, як раніше, максимально приємний промінь. І ще одним показником, що до такої штуки звикнути буде складно, є той момент, коли ти після нового ліхтарика вдягаєш на голову старий, і очі неначе одразу розслабляються, видихають і відпочивають. Але тут я ще раз зауважу, що цей момент е, навіть в нашій внутрішній тусовці не для всіх був недоліком, і є люди, які сказали, ну немає в тому ніяких проблем. Тому я думаю, що і не для всіх вас цей момент буде недоліком. Якщо б ми почали розбиратися, чому так трапилось, що в новому ліхтарику світло є таке порване, я думаю, що відповідь ховається в оцих от кількості опуклостях на лінзі. В новій версії їх значно менше, ніж в старій. Відповідно, в старій версії вона дуже гарно, ця лінза, розсіювала світло, в той час як в новій версії вона його просто рве, і ми отримуємо отой незрозумілий калейдоскоп. Ну і врешті-решт фінальний недолік то режиму роботи ліхтаря. Я вам нагадаю, що в попередній такій проміжній версії ліхтарика виробник чи то намагався обманути стандарт, чи користувача, чи чогось не догледів, але ліхтарик працював дуже некомфортно. Він на будь-якому режимі перші тридцять секунд світив дуже яскраво, а потім за півтори хвилини втрачав понад п'ятдесят відсотків яскравості. І виходило так, що він тебе спочатку сліпить, а потім ти неначе в темряві не розумієш, чи ти режим не той перемкнув, чи тобі щось здається, чи ти просто втомився, але ти помічаєш, що світло стало значно менше. В новій версії поведінка є схожою, але не такою критичною. Оця лінія – це максимальний режим, і коли ми вмикаємо ліхтарик на максимальному режимі, то він першу хвилину, рівно хвилину, світить на рівні десь тисяча чотириста — тисяча п'ятсот люкс з відстані одного метру. Далі протягом п'яти хвилин він втрачає сорок п'ять чи сорок шість відсотків яскравості, і вона падає з тисячі п'ятсот до восьмисот люкс. Тобто за шість хвилин роботи ліхтаря ми втрачаємо сорок шість відсотків яскравості, і це менше помітно, ніж на проміжній версії, але все одно некомфортно в роботі, бо ми все одно бачимо цей спад яскравості. А далі в максимальному режимі яскравість поступово падає, переходить в такий а-ля режим енергозбереження десь двісті люкс, і в такому режимі працює ще півтори години, здається, здається, годину сорок п'ять. Але тут, до речі, зауважу, що за твердженням виробника в максимальному режимі він має працювати п'ять годин.
В мене в лабораторних умовах він пропрацював тільки три години сорок п'ять чи три години п'ятдесят хвилин. Тобто годину десять ми не дорахувалися. Навряд чи виробник рахує оці от ще хвилини, коли ліхтарик видає тільки десять люкс з відстані одного метра, бо то було б абсолютний нонсенс. Але повертаючись до графіку, я все ж таки хотів, щоб в ідеалі він одразу стартував з позначки вісімсот люкс і не морочив мені голову, не псував мені зір. Мені байдуже, скільки люменів вони пишуть на упаковці, я і так знаю, цього мені буде достатньо від цього ліхтаря. Я б краще мав не отаке поступове спадання яскравості, а рівне світіння, нехай навіть менший час. Бо якщо мені потрібно економити світло, я і так перейду на нижній режим. Але я хочу точно знати, що він в певному режимі освітлення буде працювати певний час, а не втрачати яскравість. І хтось мені казав, що так неможливо зробити, там електроніка не може, так і все таке. То подивіться на середній режим яскравості тієї ж самої дальньої лінзи, синій графік, ідеально рівний, допоки ліхтар не розряджається. Єдине, що вони тут знову ж таки годину п'ятнадцять собі дописали зайвих, бо ліхтар працює п'ять годин десь сорок п'ять хвилин, а вони пишуть, що він працює сім годин. сім годин він аж ніяк в тому режимі не працює. Також, коли я говорив про цей ліхтарик і пояснював свою проблему з його поведінкою під час роботи різних режимів, то мені хтось казав, що так і має бути, мов ліхтарик просто починає перегріватись від потужного діоду і зменшує яскравість, щоб врятувати себе. Я провів режими роботи, провів тести в режимах роботи цього ліхтаря з охолодженням і без охолодження. Оце є перші вісім хвилин роботи цього ліхтаря. І що з охолодженням, що без охолодження, графіки виглядають абсолютно ідентично. Хоча насправді температура ліхтаря в режимі без охолодження була тридцять шість і сім градуси, а з охолодженням максимально двадцять вісім і чотири. Тобто охолодження діяло, але графіки в нас ані трохи не змінились. Що мені говорить про те, що цей ліхтар так запрограмований працювати. Рівно одну хвилину він світить з максимальною яскравістю, далі за наступні п'ять хвилин втрачає сорок шість відсотків яскравості і далі потроху вже її втрачає далі, коли мова йде саме про максимальний режим. І також, коли я знову-таки говорив про цей ліхтар, мені хтось казав, що так і має ліхтар працювати, це називається турборежим. Я вам нагадаю, що в цього ліхтаря, ліхтаря є окремий режим турбо, і в мене до нього немає ніяких претензій, хай він працює як хоче. Але я зараз говорив про цей режим High. Це не є режим турбо, це просто режим максимального освітлення отієї дальнобійної лінзи. І він не має так працювати, як він працює зараз, бо в користуванні це некомфортно. Спочатку ти сліпнеш, а потім не розумієш, що відбувається і куди пропало світло. Щодо режиму роботи в розсіяному світлі, то тут погано видно, бо він видає розсіяне світло і тому до люксометра долітає мало, але він теж є абсолютно стабільним аж до того часу, доки ліхтар повністю не розрядиться, і тоді він падає до освітлення майже в нуль.
Водночас тут виробник теж пише, що він має працювати сім годин, хоча в мене він працював тих самих десь п'ять годин сорок чи сорок п'ять хвилин. Тобто в кожному абсолютно режимі виробник підбрехує на годину п'ятнадцять хвилин. Краще писав правду, бо і так режими роботи цього ліхтаря, як для цього акумулятора, і його розмірів, і його ваги є фантастичними. Навіщо прибрехувати, я не знаю. Вони пишуть про якісь лабораторні умови, навряд чи вони сильно відрізняються від моїх, бо в мене так само була кімнатна температура і повністю заряджений ліхтарик. У висновку я скажу так, що виглядає, виробник починає розуміти свого споживача, але все одно продовжує гнути свою лінію. Я дякую, що тепер ми маємо попередній форм-фактор, маємо попередні кнопки, маємо знов два режими червоного світла. Це круто, але виробник мав би зрозуміти, що ці моменти важливі для споживачів першого покоління до того, як пробувати забрати їх в проміжній версії. Також круто, що ми тепер маємо порт Type-C, круто, що ми маємо новий індикатор заряду, з яким дійсно зручно працювати. Отак він загоряється. Але е, нова рамка мене засмутила, мене дуже засмутило нове оце ближнє порване світло, яким я користуюсь найбільше, яке мене виводить дуже сильно. І я розчарований, що і ближнє, і дальнє світло тепер стали значно-значно холоднішими. І врешті-решт робота дальньої лінзи на максимальному режимі освітлення, не на турбо, на максимальному, мене теж не влаштовує. В найпершому поколінні такого не було. Воно було, але воно було настільки непомітним, що в роботі воно ніяк не відображалося. В новому поколінні бачиш його значно сильніше і головне не розумієш, а навіщо? Навіщо когось обманювати? Хто зараз дивиться на люмени і так далі? І так всі добре знають, що можна очікувати від такого ліхтарика, бо ми живемо в дві тисячі двадцять четвертому році. Досить намагатись когось намахати. Дайте нам чисту правду, поміняйте ті дрібні моменти, які зараз є неправильними, з моєї точки зору. Я думаю, більшість користувачів будуть задоволені, а ті, хто і так був задоволений, будуть ще більш задоволеними. Ну але якщо ви не згодні зі мною, то, будь ласка, скажіть це в коментарях. А наразі дякую за перегляд і щасливо!